Росіяни зібрали величезну колону танків та бронемашин у прихованому ангарі. Схоже, готувалися до потужного штурму позицій Збройних сил України. Ніщо не віщувало біди, адже база була таємною та знаходилася далеко від лінії бойових зіткнень. Через помилку одного з військових Р Ф бійці Збройних сил України отримали її координати. Зволікати не було часу. Українські військові вдарили по складу ворога. Вибух був наскільки потужний, що вщент знищив усю техніку та прилеглі позиції окупантів. Вітаємо вас на Полтавському телебаченні. Епічні кадри вибуху непереможного рашистського танка Т дев'яносто М «Прорив». Після влучення воїнів спецпідрозділу Національної гвардії вежа танка злітає на двісті метрів у повітря. Відповідне відео опублікував телеграм-канал «Бутусов Плюс». Кадри того, як палає, не можуть, звичайно ж, не тішити. Варто також і зазначити, що робота виконана філігранно точно. А саме відео ми маємо змогу побачити завдяки операторам еф пі ві-дронів. Як зазначається, вежа відлетіла разом із екіпажем у районі Курахове. Спецпідрозділ Нацгвардії застосував для поразки нову високоточну зброю. Йдеться про це у повідомленні. Також воїни двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону опалили колону з трьох рашистських бронеавтомобілів ГАЗ двадцять три тридцять «Тигр» у Курській області. Кадри знищеної техніки оприлюднила прес-служба двісті двадцять п'ятої О Ш Б. Рашистська штурмова група з трьох бронемашин, що бездумно рухалася рівною колоною на позиції сил оборони, була розбита на підступах українськими військовими. Ці досить рідкісні на полі бою машини рідко зустрічаються у складі десантних бригад та морської піхоти Зе Ес Ер Еф і натомість активно використовуються підрозділами спецпризначення. Утім, верифікація рашистських підрозділів за типом техніки на Курщині наразі ускладнена, оскільки рашистські війська застосовують змішаний парк техніки. До прикладу, десантники можуть оснащуватися Б М П три, а морські піхотинці – бойовими машинами десанту та автомобілями три Ес Те Зе «Ахмат». Розукомплектованість у підрозділах рашистських військ на цьому напрямку може пояснюватися високими втратами та відсутністю резерву бронетехніки, через що у підрозділи постачаються доступні в моменті бойові одиниці. Крім того, варто відзначити, що цей напрямок є рекордсменом за кількістю залученої до бою колісної бронетехніки. Мова про бронеавтомобілі «Тигр», численні Ес Ес Те Зе «Ахмат» і А М Ен п'ятдесят дев'ять нуль дев'ять п'ятдесят один, бронетранспортери Б Т Р вісімдесят два та рідкісні «Сармати». Крім цього, зовнішній пілот шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша успішно знищив ворожий еф пі ві-дрон з оптоволоконним керуванням. Відповідне відео опублікував телеграм-канал «Про зв'язок» від Сергія Флеш.
За повідомленням, рашистський безпілотник, керований через оптоволокно, рухався вздовж дороги з метою атакувати раніше помічену українську техніку. На маршруті дрон був виявлений українським апаратом аналогічного типу. Зовнішній пілот єгерської бригади миттєво почав маневрувати для перехоплення ворожого безпілотника. Український дрон випередив ворожий, розвернувся та знищив його атакою зверху. Ну і також морпіхи тридцять сьомої бригади відбили рашистські штурми та втримали останній населений пункт, що відділяє від оточення українські війська на Курахівському напрямку. Кадри бою оприлюднила прес-служба військово-морських сил Зе Ес У. Рашистські війська напередодні намагались провести стрімкий механізований наступ у складі бронетанкової колони на позиції українських морських піхотинців у селищі Константинопольське на Курахівському напрямку. Штурмова група піхоти висадилася з техніки за кілька кілометрів до населеного пункту та слідувала у його напрямку за підтримки техніки. Частина машин підірвалась на мінах або була атакована еф пі ві-дронами за півтора кілометри від населеного пункту, проте окупантам все ж таки вдалося подолати відкритий простір та зайняти крайні будівлі на околицях селища. Аби вибити окупантів та не дати їм закріпитись до прибуття наступної бойової групи, морпіхи контратакували ворожу піхоту за підтримки бронемашин «Местів». Морським піхотинцям п'ятдесят п'ятого окремого батальйону тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти вдалося успішно зачистити залишки рашистської штурмової групи, вибивши окупантів із селища. Це важливий успіх, оскільки воно відіграє критичну роль для інших підрозділів Сил оборони. А тим часом стало відомо, що рішення Китаю обмежити постачання комплектуючих до дронів у Європу та США не має стати серйозною проблемою для України. Про це авіаційний експерт Анатолій Храпчинський сказав. Зокрема, у нього запитали, чи може постраждати українське виробництво дронів через китайські обмеження. Цитую пряму мову експерта. Мабуть, болюче питання у тому, що йде війна між Китаєм і Сполученими Штатами, тому що там була низка санкцій один до одного щодо деяких виробничих потужностей. Коли на американські компанії накладали санкції і Китай не постачав акумулятори для дронів, сказав Храпчинський. Він також сказав про те, що на даному етапі в Україні вже є непоганий потенціал щодо можливості виробляти свої комплектуючі, ті ж самі двигуни для еф пі ві-дронів і звичайних дронів, тож китайські комплектуючі можна замінити, хоча це збільшить ціну. Але тим не Україна готувалась до цього і частково ми можемо сказати, що для нас це не буде серйозна проблема, сказав Храпчинський. Також він сказав про те, що коли мова йде про український військово-промисловий комплекс, то треба говорити і про власні підприємства, які б випускали комплектуючі. Так, в Україні вони є, але їх недостатньо для того, щоб забезпечити всі потреби виробників, які зараз є, додав Храпчинський. Тому він наголосив на необхідності створення економічних умов для розвитку компаній, які займаються військово-промисловим комплексом. Крім цього, певні зразки ракетного озброєння, яке західні союзники передають Україні, до прикладу, Шторм Шедов і Скальп, можуть мати технічні характеристики, подібні до крилатих ракет Томагавк. Обмеження щодо дальності польоту ракети мають політичне, а не технологічне підґрунтя. Таке припущення висловив ветеран рашистсько-української війни, майор запасу Зе Ес У Олексій Гетьман. Зокрема, він і запропонував порівняти основні характеристики трьох згаданих ракет, їхні розміри, вибухові частини та головки самонаведення. Давайте подивимось розміри ракет «Шторм Шедов» і «Скальп». Довжина першого шість і п'ять метрів, другої п'ять і один метр. А тепер давайте подивимось довжину ракети, яку ми дуже хочемо, «Томагавк» – шість двадцять п'ять чи п'ять п'ятдесят шість метрів. Довжина в них приблизно та сама. Вибухова частина в «Томагавкі» і «Шторм Шедов» і «Скальп» приблизно однакова. А головка самонаведення, думаю, не може бути більша в «Шторм Шедов» і «Скальп», ніж у «Томагавк», пояснив експерт. Так, вони створені приблизно за однією технологією, заявив Гетьман. На його думку, «Шторм Шедов» і «Скальп» нічого не заважає долати значно більші відстані, ніж це озвучується союзниками України. Ці обмеження штучні. Якщо треба, вони можуть літати далі. У виробників ракет є дві дальності польоту. Перша для внутрішнього споживання, а друга для експортного споживання. Тобто те, що йде на експорт, зазвичай літає на меншу відстань, ніж те, що країна виробляє для себе, дійшов такого висновку експерт. Нам не треба просити ракет, які літають далеко. «Шторм Шедов» і «Скальп» літають далеко, якщо буде така політична воля, підсумував він. В свою чергу Палата громад парламенту Канади затвердила виділення п'ятсот вісімдесят сім мільйонів доларів США на військову допомогу Україні. Зазначається, що ці кошти враховані в документі країни, який, окрім власної оборони, буде спрямований на підтримку України. Зі свого боку, міністр оборони Канади Білл Блер заявив про спрямування коштів на закупівлю артилерійських боєприпасів, які так необхідні Україні. Крім цього, кошти підуть на навчання українських військових та закупівлю відповідного обладнання для Сил оборони України.
Окрім безпосередньої військової допомоги, парламент Канади виділив кошти в сумі тридцять п'ять мільйонів доларів США для фінансування гуманітарного розмінування територій України та підтримки і захисту кіберпростору. Додатково Канада виділить у межах країн Великої Сімки кредит на суму п'ять мільярдів канадських доларів, три цілих сім мільярда доларів США. А його погашення здійснюватиметься з прибутків від заморожених рашистських активів у межах країн Великої Сімки, які разом планують виділити Україні кредит на п'ятдесят мільярдів доларів США. Приєдналася і Японія, яка зі свого боку виділила три цілих вісім сотих мільярда доларів, які також будуть погашені з прибутку від заморожених російських активів. Ну а ми, шановні глядачі, вам щиро дякуємо за перегляд цього відео. З вами була я, Марія Бура. До нових зустрічей.